Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним, легким приготуванні, а головне корисним медом з кульбаби. Все, що вам потрібно, це зібрати в сонячну погоду квіти кульбаби, ретельно промити їх під проточною водою, пересипати у каструлю, де будемо варити мед, залити їх водою. Детальні пропорції ви знайдете в описі під цим відео. Після цього каструлю поставити на плиту та варити з моменту закипання п'ять хвилин. Виключити вогонь, накрити відвар кришкою, дати настоятись п'ять годин. За цей час квіти віддали свій колір та аромат. Нам потрібно їх добре відтиснути, а відвар процідити. Після чого перелити у кастрюлю, де будемо варити мед. Сюди ж висипати цукор, додати сік з одного лимону, а також, за бажанням, дрібно натерту цедру. Ретельно розмішати усі інгредієнти, щоб цукор розчинився у відварі. Після чого поставити на плиту, довести до кипіння та варити, весь час помішуючи, сорок п'ять хвилин. Ще гарячим розлити мед у чисті простерилізовані банки та закрити кришками. Ось так легко та просто можна приготувати таку смакоту. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!